Всі експерименти, які проводилися у сховищах Fallout. Сховище номер три. Ніяких особливих експериментів, але стався витік води, що змусив їх відкрити сховище та стати торговцями до того моменту, поки їх не замордували дьяволи. Дьяволи – це така банда рейдерів, котрі особливо полюбляють чимось вмазатись. Сховище номер вісім відкрили свої двері приблизно через десять років після удару, і люди, які з них вийшли, використали Ге Ка Ка для повторного заселення навколо нього. Ге Ка Ка – це такий чемоданчик, який створений для відновлення життя та цивілізації на опустошеній землі. Сховище номер одинадцять. Одна людина щороку повинна бути принесена у жертву, або все сховище загине. Але це виявилося неправда. Сховище номер дванадцять було спроєктовано так, щоб двір шестірка закривалася не дуже плотно, щоб подивитися, як радіація буде впливати на людей. Спойлер, всі вони перетворилися в гулей. Сховище номер тринадцять – це така що контрольна група. Люди, котрі жили там, не повинні були потрапляти під вплив радіації, але через двісті років в них зламалася водоочисна система, і хтось должен був вийти і щось з цим зробити. Так і з'явився виходець із сховища, людина, яка стала основою для сюжету першої частини гри. Сховище номер п'ятнадцять. Експеримент полягав в тому, щоб зібрати людей радикально різних ідеологій та культур та подивитися, як вони будуть взаємодіяти. Сховище номер дев'ятнадцять. Жителі були поділені на дві групи. Одна носила тільки червоний костюм, а одна тільки синя, щоб дослідити, як у людей виникає сильна параноя. І цього було достатньо для того, щоб вони всі зійшли з розуму і у всьому бачили змову. Сховище двадцять один. Усі конфлікти в сховищі вирішилися за допомогою азартних ігр, а всі резиденти були завзятими гравцями. Сховище двадцять два. Експеримент сховища полягав в тому, щоб створити надрослину, яка функціонувала б набагато краще, ніж інша, виробляла більше кисню і всяке таке. І у них це вийшло. Але зламалася вентиляція, і всі люди захворіли спорами, вмерли і перетворилися в спороносів, і нападали на інших людей, які не заразилися спорами. Такий, що The Last of Us вийшов. Сховище двадцять сім. В ньому жило дві тисячі людей, а це в два рази більше, ніж треба. Воно було дуже переповнене, і результати експерименту невідомі. Сховище двадцять дев'ять. Тут дві версії експерименту. Або сховище заселялося п'ятнадцятилітніми дітьми, або сховище заселялося літніми людьми з маленькими дітьми, щоб коли все ж таки літні люди, діти продовжували там жити та виховуватися штучним інтелектом. Сховище тридцять чотири. Зброярня сховища була переповнена всякою зброєю та боєприпасами, але двері не зачинялися. І це не призводило до якихось конфліктів, але в якийсь момент все ж таки призвело, частина сховища пішла на волю, частина сховища залишилася, але там йобнув реактор і все перетворилося в гулій. Експеримент сховища номер тридцять шість полягав в тому, що синтезатори їжі могли виробляти тільки рідку водянисту кашу. Результати цього експерименту невідомі. Експеримент сховища номер сорок два полягав в тому, щоб дослідити, як у людей виникає депресія і всякі психічні розлади в умовах низького освітлення. Тому всі лампи у них були замінені дуже такими маломощними лампочками. І є припущення, що через це вони не змогли вийти з сховища, коли воно відкрилося, бо в них була боязнь світла. Сховище сорок три заселяло двадцять жінок, десять чоловіків І одна пантера. Результати цього дослідження невідомі, але припускаю, що жінки всіх з'їли. Сховище п'ятдесят три більшість обладнання було запрограмовано так, щоб раз в місяць точно щось ламалося, щоб подивитися, як люди будуть біситися та сходити з розуму. Експерименти в п'ятдесят п'ятому і п'ятдесят шостому сховищі були дуже схожі. В п'ятдесят п'ятому всі комедійні записи розважальні були видалені. А в п'ятдесят шостому також всі були видалені, окрім тих, де грали дуже жахливі коміки. Соціологи казали, що п'ятдесят шосте сховище продержиться набагато менше, ніж п'ятдесят п'яте. В п'ятдесят першому сховищі був такий прикол. Воно було успішно заселено п'ятдесятьма людьми, котрі повинні були жити під предводительством ЗАГСа. Це такий суперкомп'ютер, котрий був повинен вибрати смотрящего на це убіжище. Але не один з кандидатів так і не зміг дійти до фіналу. Тому суперкомп'ютер запропонував таку систему. Я відкриваю, каже, арсенал, ви берете оружие, і хто останній виживе, той і буде смотрящим за убіжищем. Ніхто не вижив. Уявіть сховище від ядерної загрози, де живе дев'ятсот дев'яносто дев'ять чоловіків та всього одна жінка. Саме такий експеримент проводився в шістдесят восьмому сховищі Всесвіті Fallout. А в сховищі номер шістдесят дев'ять ситуація була зворотня. На дев'ятсот дев'яносто дев'ять жінок приходився всього один чоловік. Доля двох цих сховищ невідома, але свої догадки можете написати в коментарях. Експеримент сімдесятого сховища полягає в тому, що всі синтезатори одягу повинні були зламатися через півроку. Пікантності цій ситуації додавало те, що майже всі жильці були мормонами, а вони відрізняються своєю пуританською мораллю. Експеримент сімдесят п'ятого сховища полягав в тому, щоб створити надсолдата суперлюдину таку, що бралися люди до вісімнадцяти років і підлягали всяким біологічним, психологічним та фізичним тортурам, покращенням, пришвидшенням. Всі, хто не міг цього винести, їх як би трошки кремірували. Всі, хто проходив цю генетичну гонку, також вбивали для того, щоб дослідити їх генофонд. А всі, хто був такий, що середнячок, але типу гарний, але й непоганий, він проходив за кулісся і приєднався до вчених, щоб разом з ними проводити весь цей експеримент. Незручно вийшло. Сховище сімдесят шість вважалося особливим проєктом, важливим для відбудови Сполучених Штатів після ядерної загрози. І воно справді було зроблено для того, щоб зберегти життя людям, а не для проведення експериментів. І там жили самі кращі люди США, студенти університету Волтека, воєнні, члени Білого дому. І там, звісно, були набагато кращі умови, ніж в інших сховищах. Сховище номер сімдесят сім. На відміну від всіх інших сховищ, сюди поселили всього одного чоловіка і дали йому з собою пакетик ляльок-рукавичок. І він разом з ними там жив. Цей експеримент створювався для того, щоб подивитися, як людина буде преодолевати самотність. І через один рік, п'ять місяців і сім днів Челікс убив одну іграшку, тому що інша іграшка сказала йому це зробити, і потім він з цією іграшкою вбіг в пустоші.
Експеримент вісімдесят першого сховища передбачав створення нових ліків, які б лікували всі хвороби в всесвіті. Сховище було поділено на два сектори: перший, в якому жили звичайні мешканці, і другий, в якому жили вчені. І вчені повинні були проводити досліди саме на цих мешканцях. Це було до моменту, поки один з наглядачів не вивів всю систему, ось цю лабораторію з ладу і не саботував вчених. Сховище номер вісімдесят сім вчені повинні були створити суперсолдати за допомогою модифікації вірусу примусової еволюції. Що б могло пойти не так? Звісно, супермутанти взяли владу над вченими, всіх повбивали і почали робити собі подібних. А коли в них закінчився вірус примусової еволюції, вони вийшли в пустку, щоб шукати його, щоб знову робити собі подібних. Сховище номер вісімдесят вісім повинні були проводити тестування прототипів різних приладів, але воно так і не було добудовано, тому що бомби впали раніше. До дев'яносто другого сховища запросили кращих музикантів країни для того, щоб зберегти їх талант та музичну спадщину. А насправді ж проводили експеримент з навіювання думок за допомогою генерації білого шуму. Тобто вони реально взяли самих чутливих до звуку людей, заперли їх в приміщеннях і постійно кожен день крутили їм білий шум, щоб вони сходили з ума та вбивали один одного, що вони, собственно, і зробили. Сховище дев'яносто чотири було створено для того, щоб перевірити адаптивність пацифістської ідеології в умовах постапокаліптичного суспільства. І в якийсь момент вони вирішили, що вони повинні допомогти всім тим, хто там залишився виживший на поверхні. Знайшли ближайше місто та запросили його мера з його командою до себе в сховище. Питання, що було далі? Сховище дев'яносто п'ять було повністю заселено наркоманами, окрім одного співробітника Волтек, який через п'ять років після того, як жильці будуть проходити реабілітацію, повинен був відкрити схованку з наркотиками. До чого це призвело, думаю, догадатися нескладно. Сховище дев'яносто шість створювалося для невеликої групи вчених і рекламувалося як такий, що ковчег для збереження флори та фауни для майбутнього. Однак, після зачинення сховища виявилося, що всі вчені повинні були проводити експерименти з генетичних мутацій, і їми управляв суперкомп'ютер, який раз на тиждень видавав квоту наказ, що треба робити. А на двісті п'ятдесятий тиждень сховище повинно було умертвити всіх мешканців. Але вони з цим справилися раніше. Сховище сто один. Початкова і єдина ціль сховища – залишатися закритим на невизначений час, щоб дослідити роль наглядача в умовах, коли сховище ніколи не відкриється. Сховище сто шість. Через десять днів після зачинення все сховище наповнювалося безцвітним газом, який викликав галюцинації. Собственно, це був якийсь такий наркотичний галюциногенний газ. Сховище сто одинадцять – це те саме сховище, з котрого починався четвертий Fallout. Воно досліджувало довгострокові наслідки криогенної заморозки людини. Сховище сто дванадцять – це одна з моїх улюблених квестових ліній в третьому Fallout, бо все сховище було перенесено в віртуальну реальність на потеху доктору Брауну, який був надсмотрщиком цього сховища.
І він міг цією віртуальною реальністю маніпулювати. І коли він награвся всякими там утопічними світами, він почав бавитися тим, що він спочатку вбивав мешканців, потім стирав їм пам'ять, і потім знову їх возрождав в віртуальній реальності. І в ету саму віртуальну реальність ми можемо потрапити в ході гри. Мешканцями сто чотирнадцятого сховища повинні були стати сверхбагаті челікси та представники політичної еліти. А їх наглядачем повинен був стати некомпетентний челікс на ім'я Банка Супагарі. І да, він ненавидив політиків. У сховищі номер сто вісімнадцять повинно було бути два крила. В першому б жило б десять надбагатих челіксів, і їм би не були правила писані, жили би як би хотіли, за ним би слідили роботи. А у другому секторі жили би триста дуже бідних людей, щоб дослідити економічну дискримінацію от в сховищі. Це збиралися зробити, але не вийшло, тому що грошей на <laughs> друге крило не вистачило, тому надбагатії зібралися та пересадили свої мізки в робота-мізки. Окрім одного челікса, який остався один зачинений з дев'ятьма роботомізками в сховищі. І це останнє відео про сховище Fallout, як же я задовбався їх робити. Я взагалі-то про українське кіно розповідаю, там в цілому про кіно та про інші теми, тому якщо вам цікаво таке, то нажимайте цей плюсик, будемо... Зріжемося на тиждень, так би мовити.